Друзі, всім привіт! Ось уже у нас зараз настав пік плодоношення ранніх сортів. Ми вже наповну збираємо ягоду, її реалізовуємо. Дуже гарно зараз вона звисає такими китицями на кущах, виглядає як такий потужний виноград. Зараз ми пройдемося, вам покажу це все. Також покажу вам, як я борюся з слимаками, тому що цього року їх надзвичайна кількість у нас розмножилася і почали під'їдати ягоду. Минулі роки вони не чіпали лохину абсолютно, а цього року вже їм посмакувало. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки і йдемо, пройдемося. Ось моя контейнерна посадочка. Тут досить гарний врожай у мене. Основний акцент на ранні сорта я зробив на сортах Река і Дюк, оскільки це одні з найсмачніших сортів. Ось Река, дуже велика загрузка, ягода гарна, розмір середній. Не є вона дуже крупна, але вона досить солодка. Ну, ось така. Збір ми робили вже неодноразово, тому ягода на китицях, китиця вже така неповна, багато вже є, що ми зірвали. Але ягоди ще досить багато. З дюком там вже інша справа, там ягода вже набагато крупніша, також непогана врожайність і досить солодка. Ну, не дарма дюк називають там королем лохини. І ось так. Його найбільше засаджують на промислових плантаціях, оскільки тут така досить ягода якісна, товарного вигляду. А ось це Река. Река не підводить завжди, в неї досить хороша врожайність. Ну, то що з калібром потрібно слідкувати досить чітко, щоб не було перегрузу. Дюк там, де невеликі китиці, то надзвичайно крупний. Ось дивіться. Такий досить хороший калібр. Ягодка велика, де-не-де трапляється і 2,5 см в діаметрі. Ну і вона досить солодка. Ось така гарна ягідка. Починають дозрівати вже також і середньостиглі сорта, але так ще потрохи. Ось це блюкроп. Також досить солодкий сорт. Ну, в нього аж відчувається так, що дуже багато цукру в тому сорті. Ось бачите, також гілки й не витримують. Ось дивіться, яка гілка зламалася. Шкода, але нічого не поробиш. Треба було підв'язувати, а тут трохи важко підв'язати на цій моїй контейнерній посадці. Ось блюкроп. Трохи птахи нас почали турбувати. Також починають ягоду під'їдати, і з цим велика проблема. Ну, але щоб спастися від птахів, потрібно натягувати сітку, ну це дуже дорого буде. Я ще поки що не можу собі це дозволити.
Ось бачите, так, справжній так як виноград. Ці китиці, до речі, на будь-якому сорті лохини є. Це не потрібно якийсь особливий сорт для таких китиць обирати, бо часто люди питають, чи буде у мене лохина плодоносити ось такими гронами. Так буде, просто малі рослини плодоносять там поодинокими ягодками, а дорослі, вже старші рослини плодоносять ось такими китицями. Так що за ягодку звертайтеся, замовляйте. Досить солодкі сорти зараз Дюк, Река. Та й потім вже середньостиглі підійдуть. Це Блюкроп, теж дуже хороший сорт. У нас зараз досить тут слимаків багато появилося, тому з ними борюся, підсипаємо тут такими гранулами. Зараз вам покажу. Ось по периметру плівки я розкидаю ось такий препарат проти слимаків, це Брос. Він дуже дієвий. В горшки всередину його не закидаю, а ось так навкруги розкидаю. Слимак, коли має контакт з ним, тобто десь заповзає на цей препарат, воно його повністю знищує. І наша ось чудова ягідка ось така залишається непошкоджена ними, тому що слимак дуже її гризе. Ось така ягідка, це ягідка, яку пошкодив слимак. Бачите, як він під'їдає, залишає свою слизь. І ось так він псує нам врожай. Але з ним принаймні легше боротися, ніж з птахами. Ось. Тут дуже, дуже багато такої ягоди над'їдженої є. Бачите, на кожній китиці всюди є над'їджена ягода. Ну нічого, це діло поправиме. Також на підході вже сорт Blue Gold. Blue Gold надзвичайно врожайний сорт, він більш низькорослий порівняно там з Дюком, з Рекою чи з Блюкропом. Ну і йому треба трошки більше повисіти на кущі, коли вже ягода посиніє, для того, щоб вона набрала солоду. Але це надзвичайно врожайний сорт. Ну ось бачите самі, яка загрузка, але ягода не є дрібна. Ну, основне, що можна орієнтуватися, чи кущ не перегружений, це те, чи є наявність листя біля ягоди. Ось бачите, листя тут рівномірно, і ягода присутня, і листя. Відповідно, ягодка буде розвиватися в своїх розмірах. Ось такий Blue Gold у нас. Сорт досить хороший по врожайності, а з смаком треба трішки почекати, щоб він набрав його під час свого повного дозрівання. Далі йде середньостиглий сорт Хурон. Дуже смачний сорт. В нього є ізюминка в смаку. Ну, це потрібно скуштувати, тому що смак в нього такий, ну, досить своєрідний, не схожий на інші сорти. І досить цікаво він так плодоносить, бачите, такими гронами всередині в гілочках. І ягода в нього також, ну, дуже крупна.
Також середньостиглий сорт, і він вже на підході, вже ось-ось. І з нього також буде вже такий повноцінний збір. Але кущики такі досить компактні, досить гарно він виглядає. Особливо, коли вже ягідка тут набирає колір. Ось дивіться, який прекрасний кущ. Оце хурон. І смак досить класний, і ягода, ось самі бачите, якого калібру. За ось такі кущики звертайтеся, приїжджайте, можете собі придбати. Звідси прямо з плантації. Так, ось тут Нельсон. Нельсон досить високорослий кущ. Він де середньопізній, він трошки буде пізніше дозрівати за середні сорти. Але, як бачите, ну, поодинокі ягодки вже є, також вже починає дозрівати. Але також по смаку, ну, хто має, то знає смак Нельсона. Такий вражаючий досить, досить солодкий. Ягода абсолютно не кисла. Це ще хурон наш. Ну, хурон взагалі я б <laughs> з нього якісь фотографії робив там для природознавства, бо ну, дуже, дуже красиво виглядає цей сорт. Ось Чандлер також середньопізній сорт. Бачите, тут ще абсолютно немає дозрівшої ягоди, але Чандлер характеризується своєю крупністю. Це найкрупніший сорт. Ну, коли він дозріє, я вам покажу. Там ягодка буде в діаметрі до 3 см навіть. Це дуже, дуже гарний сорт, особливо для продажу ягоди, тому що він дуже такий презентабельний, крупність в ньому вражає. Бачите, загрузка також досить хороша. Ну і це такий своєрідний кущик, тому що він не так, як блюкроп, що дуже багато порослів він пускає знизу, тобто нових гілок. А він більше пускає вже гілок другого порядку. І кущик в результаті виходить такий досить компактний. Так, далі у нас сорт Драйпер. Драйпер також характеризується середньостиглістю, ну і досить смачним таким солодким смаком. Кислинка також тут відсутня і досить крупна ягода. Ось самі як бачите. Також він вже на підході у нас. Ще трішки вже почнемо збір. Ось такими китицями також він плодоносить. Ну, досить хороший сорт. А тут у мене вже пішли пізні сорта. Це Еліот, який ніколи не підводить своєю врожайністю. Дуже врожайний сорт. Потрібно слідкувати також за його обрізкою, бо він надзвичайно багато порослі викидає, ну, щоб тут не було перегрузу.
Кущики досить гарні, загружені ягідкою. Ну і він стабільно кожного року досить чудово плодоносить. Бачите, ягода тут ще абсолютно не дозріває, ще вся зелена. Але вона нас порадує десь через місяць-півтора. Цього року дуже змістилося дозрівання ягоди в різних сортів. Десь фактично на 15-20 днів швидше ягода почала дозрівати, тому що була дуже тепла весна. А ось це у нас такий сорт, як Liberty. Також пізній дозрівання, терміни дозрівання ті самі, що й у Еліота. Ну, Liberty, вона набагато крупніша за Еліот. І ягода така досить тверда, хрумка у ній. Так що, в принципі, цей сорт, ну, я йому віддаю перевагу над Еліотом. По врожайності також досить все тут так пристойно. Ось дивіться, на одному кущику. Ось стільки ягоди, які прекрасні китиці. Ну, де-не-де вже є екземпляри, що тут подозрівали вже, так поодинокі ягодки сигнальні. Але в основному ще стоїть все зелене і чекає свого терміну. І ось тут уже мій найпізніший сорт – це Аврора. Загрузка куща також досить непогана, кущ компактний, такий як і Хурон чи Драйпер. Він не є такий дуже високорослий, як інші деякі сорти. Але цей сорт, ну, коли в нас була звичайна весна, не така тепла, як цього року, він плодоносив аж до початку жовтня. Цього року, я думаю, плодоношення тут закінчиться, ну, максимум середина вересня, тому що все буде набагато швидше. Але ось, як бачите, також для пізньої ягоди це суперовий сорт, тому що кожен буде мати пізню ягодку аж, ну, як мінімум до вересня, в кого теплі весни, такі як цього року. Врожаєм я на своїй посадці цього року абсолютно задоволений. Якщо нам погода дозволить зібрати весь цей врожай, а також ті самі птахи і слимаки, то буде все чудово. Але кожного року є свої нюанси в вирощуванні лохини. Цей рік надзвичайно посушливий, тому потрібно дбати про полив. Не забувайте про полив, бо без поливу крупності ягоди ви не доб'єтеся. Ну, відповідно, кущик буде набагато менше розвиватися. Тут, де моя ця контейнерна посадка, з водою у мене проблем немає, тому у мене тут дуже гарна така крупність ягоди і дуже велика її кількість, і кущі гарно розвиваються.
На посадці, яка в відкритому ґрунті, там трошки інша ситуація. Я вам наступне відео покажу, коли там почнуть дозрівати вже мої сорти, тому що там більшість середньостиглих сортів. Ягода там набагато дрібніша, тому що є проблеми з водою. І це досить важливий такий фактор для вирощування лохини, тому що це впливає на її товарний вигляд. Адже всі люди хочуть якнайкрупнішу ягоду. Ось така у нас вийшла сьогодні невеличка екскурсія по моїй плантації. Провів вам такий невеличкий огляд сортів, розказав дещо про них, якісь особливості, показав їх вигляд, як вони плодоносять. Тому постарайтеся доглядати за вашою ягодою, це не є вже так і важко. Тим більше для цього я знімаю відео, показую вам, що я роблю на рахунок обрізки, обробок, поливу. Все на каналі є. І, в принципі, будете повторювати більш-менш ці дії за доглядом ваших рослин, і буде у вас також хороший результат по плодоношенню. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. Ну а хто хоче придбати саджанці, звертайтеся, все є в наявності. Ну і навіть ось такі великі рослини, які вже повністю загружені з ягодою. Все, всім на все добре, до побачення.